Вітаю вас на уроці української мови. Сьогоднішня наша тема – вправи на закріплення правопису не з дієсловами прислів'я. Пролунав дзвінок, починаємо урок. Будемо гарно працювати, будемо багато знати. Пригадаємо, що ми знаємо про дієслово. Яка частина мови називається дієсловом? Скільки часів має дієслово? Назвіть часи дієслів. На які питання відповідають дієслова теперішнього часу? На які питання відповідають дієслова майбутнього часу? На які питання відповідають дієслова минулого часу? Як пишеться «не» з дієсловами? Пригадайте кілька порад із дієсловами з частинкою «не». Визначимо часи дієслів. Пригадуємо, є в нас теперішній час, минулий час та майбутній. Розкажу – майбутній. Придумав – минулий. Зробила – минулий. Побачить – майбутній. Любить – теперішній. Співала – минулий. Думаю – теперішній. Бігатиме – майбутній. Сьогодні перед нами стоїть завдання закріпити наші вміння писати «не» з дієсловами. У граматиці країні, в славнім місті дієслів, легендарнім і гостиннім, частку «не» хтось поселив. Частка «не» з дієсловами подружитись не могла. Я не стану поруч з вами, хоч би де я не була. Не люблю вас, не чекайте, я руки вам не подам. І мене ви не гукайте, я не стану другом вам. І стоїть окремо «не», не торкайтеся до мене, не чіпайте, не підходьте, не турбуйте слово «не». Не з дієсловами пишемо окремо, це орфограма. Запишемо сімнадцяте травня, класна робота, каліграфічна розминка, відгадаємо загадки та випишемо дієслова з «не». Хоч не шию я ніколи, а голок завжди доволі.
Це їжак. Запишемо не шию. Не пишемо окремо. Брат з братом живуть близько та один одного не бачать. Очі. Випишемо не бачать. Білі зубки має, але їх ховає, довгі коси має та не заплітає. Не заплітає. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Не витече, не вибіжить. По полю ходить, зерно молотить, жне й косить, хліба не просить. Не просить. Зроду рук своїх немає, а узори вишиває. Немає. Видно край, а до нього не дійдеш. Не дійдеш. Молодці. Не з дієсловами пишемо окремо. Підготуйте підручник, розгорніть на сторінці сто п'ятдесят п'ять. Добрій пораді ціни немає. Добра порада не має ціни. Замініть зауваження на поради, поєднуючи частини речень. Запишіть їх. Використовуйте поради замість зауваження у власному мовленні. Не кричи, а ще можемо сказати говори тихіше. Окремо пишемо не від дієслова. Не перебивай, дослухай до кінця. Не заважай, допоможи, будь ласка. Не заважай. Не поспішай, сповільни свою ходу. Не нахиляйся, сядь рівно. Пишемо не окремо від дієслова. Гра навпаки. Запиши правила навпаки. На уроці викрикуй. На уроці шуми. Вередуй, плач, лінуйся на уроці. Перебивай учителя та однокласників. Яке слово допомогло вам виправити правила? Слово «не». Як потрібно писати «не» з дієсловами?
Не з дієсловами пишемо окремо. Гра «Загубилось слово не». Запишіть прислів'я, уставивши де потрібно слово не. З чужої біди смійся. Де сила візьме, там розум допоможе. Розум за гроші купиш. Ото на себе надійся, чужому лихові смійся. Що вміть, того за поясом носить. Пригадаємо, не з дієсловами пишемо окремо. Запишемо поради, як треба поводитися з книжкою. Будемо використовувати подані сполучення слів. Не бери книжку брудними руками. Загинай сторінки. Не загинай сторінки. Пиши на сторінках. Не пиши на сторінках. Вставляй між сторінками. Не вставляй між сторінками олівці. Клади де попало. Не клади книжку де попало. Не з дієсловами пишемо окремо. Вашим домашнім завданням буде виконати вправу шість на сторінці сто п'ятдесят п'ять.